Оздоровлення із присмаком проституції. В одному з підвалів Києва з'явився незвичайний масажний салон. Клієнти йшли сюди не тільки на сеанс масажу після важкого робочого дня, а ще й за сексуальними втіхами. Втім, на заваді незаконному бізнесу стали правоохоронці.
Я Віталій, ти мене звала? Вийшла сюди, бігом.
Масажистки одягнені спокусливо, жодних тут вам білих халатів, атмосфера також не схожа на масажний кабінет, ані стерильної підлоги, ані масажних столів. Масажистки соромляться, закривають обличчя, як і відвідувачі. Чоловіки невдоволені і не дарма. Вочевидь, цього вечора спина залишиться нерозім'ятою.
Что вы здесь делаете, граждане?
Пришли на массаж.
И что?
Ну, не получилось.
Потім все ж дякують міліції за те, що ті прийшли.
Спасибо, что не дали нам совершить такую глупость.
Что, не успел?
Не.
І добре, що не встиг. В масажних кабінетах були встановлені відеокамери. Як виявилось, адміністрація закладу таємно підглядала за відвідувачами. Не виключено, що відео з так званими масажами вже гуляють десь по інтернету. Але відеокамери – це не єдина цікава знахідка правоохоронців.
Пакетик с веществом Угу. Порошковидным белого цвета.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом сутенерства. Збирають всі докази у цій справі.